З самого ранку біля обласної станції переливання крові довгі черги. Здати кров і врятувати життя комусь із поранених українських бійців прийшли полтавські студенти та чимало інших полтавців, які не можуть бути осторонь того, що відбувається в Україні.
Я з друзями з свого технікуму прийшов сюди здати кров, ну, нашим солдатам, які там в зоні АТО. Ну так, щоб хвилюватися, думаю, хоча і перший раз здавав, не хвилювався. Процес тут такий незатяжний.
Коли чую про події, от які вони розповідають, коли там немає дуже, на, на протязі дуже великого проміжку часу немає ні води, ніяких ні умов, не можуть ні купити нічого. Тобто, ну, дуже тяжко чути.
Альтернативи донорській крові у світі немає, тому її резерви потрібно постійно поповнювати. Здавати кров можна один раз на півроку. Саме стільки часу потрібно для відновлення організму, говорять лікарі.
Донор е, повинен, це здорова людина повинна бути, е, харчуватись, ну, в принципі, здоровий образ життя, е, не жити, е, не вживати алкоголю на, там, за день, за два, жирної, е, там, жареної там, їжі, при собі мати паспорт, ідентифікаційний код.
Не сидіти вдома, а допомогти вже сьогодні, закликали в обласному молодіжному центрі.
Кожен повинен допомагати, чим він може. Хтось один може допомогти здати кров, хтось інший може допомогти якимись теплими речами, хтось може просто листівку намалювати і відправити хлопцям, які зараз перебувають в зоні АТО.
А на обласній станції переливання крові щодня чекають на донорів з восьмої до тринадцятої години.